Давайте допоможемо фонду Руслана Кулика та допоможемо їм зібрати достатньо грошей задля допомоги нашим Збройним силам. Посилання в описі. Всім здорова! З вами канал Гоночна Кузня, і сьогодні ми поговоримо про першу половину сезону 2025. І скажу одразу, такого відчуття у мене не було вже 4 роки. Дуже потужний сезон виходить, але у нас є ще друга половина цього сезону. Ну що ж, затягувати я не бачу сенсу, тож почнемо. Австралія почала цей сезон достатньо бадьоро. Ми побачили сходи до початку гонки, після першого кола, ну і під час гонки. Ми побачили і аварії, і помилки, а в випадку Феррарі це подвійна помилка, хоча Red Bull зробили помилку ще перед початком цього сезону. Дощова погода теж витягла, інакше у нас би такого екшону не було. Знаєте, я не фанат китайського гран-прі, і скажу так, це найкраща гонка в Китаї за останні років 6-7. Так, я знаю, що в період з 20 по 23 Китаю не було. Але тут усе вийшло доволі цивільно. Але таке відчуття, що таких персонажей, як Дуен, взяли по п'яні. А Леклер та Цунода встигли протестувати крила на наступний сезон. Ну і у нас додався неочікуваний суперник, який візьме на себе увагу у наступних гонках. А Red Bull вирішили поностальгувати та поміняти пілота, буквально коли сезон тільки почався. Хоча кандидатура Цуноди напрошувалася ще з 2023-го. Але, як виявиться, справа була далеко не в пілоті. Не знаю, я завжди поважав японський етап. Але що це було за лайно? Увесь екшон подарували аутсайдери. Стролл почав свою серію найтупішого пілота в плані тактики, де за підсумком він останній взагалі. Хоча тупішим за нього був Норріс зі своїм ідіотським виїздом з пітлейн та просраного шансу на перемогу, де у нього було декілька можливостей атакувати Ферстаппена. Тут до боротьби одразу підключився Ферстаппен, який трохи розбавив цю помаранчеву проблему. Хоча багато хто почав кричати про неймовірний талант голландця. Але, схоже, справа більше в налаштуваннях боліду, бо всі напарники голландця не мали стабільних результатів, а сам Макс, якщо не рахувати Австрію, не падав за очкову зону.
А тут я спостерігав за тим, як відчайдушно ганявся Карлос Сайнц, хоча у деяких моментах він трохи перегинав палицю з обороною. Піастрі продовжив свою серію перемог, яка була достатньо довгою, хоча протистояння Норріса і Феррарі вийшло прикольним. А тут я спостерігав більше за проривом Норріса, як не як претендент, бо така погана кваліфікація була, я вже подумав, що він знову здувся. Ну, протистояння з Хемом вийшло чудовим. Ну що у нас тут? Ферстаппен, схоже, так хотів перемогти, що вирішив трохи пограти у гру перекрий, а у разі чого вищави. Так він намагався зробити з Піастрі, але той бачив, що за тіп перед ним, і трохи його підловив. А Ландо, схоже, з минулорічної Мексики та США і так далі нічого не зрозумів. Тому бодався з ним довше, навіть фірмовий прийом Ферстаппена застосував у якості дайв-бомби, тому він так гарно відстав. І авжеж я не міг пропустити оце! Фу, яка гидота. До речі, Racing Bulls куди краще користуються рожевою фарбою, а не просто тикають її усюди, куди хочеться. Вільямс теж були авторами екшону на треку, але не забувайте, що найкраща гонка – це гонка на болідах Лего! Скажу чесно, коли стартував Піастрі, то я сплутав його з Норрісом, бо настільки легко він віддав позицію Ферстаппену. Феррарі, для яких квала обернулася кошмаром, змогли провести майже непоганий прорив. Проблем не було б, якби не виштовхування Леклером Албона в стилі Ферстаппена, то взагалі гонка вдалась би. До речі, Вільямс провели доволі сильну гонку і взяли непогану кількість балів. І так, по-перше, це нудно. По-друге, правило двох пітстопів не працює. І ні, пане Максим, це не весело і це не гонки.
Ну і скажіть, що це не весело. Ну і скажіть, що це не перегони, це не чесно. Це Монако, це одна гонка із 24, так, Сайнца.
Де один відгальмовує пелотон задля пітстопу іншого. РБ почали відгальмовувати, Вільямс продовжували, ну і Мерседес підхопили. Може, якомусь гіку і буде весело дивитися на таке, бо на трасі майже не лишилося місця для обгону, тому, схоже, Рассел від цього і психанув, тому і зрізав. Леклер не зміг би обігнати Норріса на кінці дистанції при таких обставинах. Правильно сказав Вінтер, нині це неонова формула. Такими темпами ФІА будуть додавати і по 3, і по 4 піти. Вибачте, доказів немає, бо, схоже, автор каналу видалив це відео.
Ну і перша половина цієї гонки була достатньо монотонною та стандартною. А от після сейфтікару почалося справді цікаве. Ферстаппен прифігів від того, що тактики Феррарі роблять на містку Red Bull, бо виправдати свіжий хард на 10 кіл я ніяк не можу.
What is his time?
And that's the hard tyre, Max.
Why? Why are we on a hard?
That was the only option.
Ферстаппен, схоже, не від великого розуму вирішив затаранити Рассела, хоча провина повністю на містку Red Bull. До речі, обгін Леклера треба запам'ятати. Ах так, Алонсо заробив перші очки в цьому сезоні. Канада нам подарувала другу команду на різноманіття, яку керує Рассел. Гарна гонка, коротше. Хоча нинішні новини стосовно його можливого відходу з Мерсів викликає дисонанс. Тепер стосовно помилки Норріса. Ну давайте думати ось так. Ось схема, так я її намалював. Як ще викликати смішинку в наші нелегкі часи? Не суть. Норріс хотів обійти позовні Піастрі та потрапити на внутрішню траєкторію. Але як? Як можна було не побачити велику помаранчеву сраку Піастрі? Я не жартую. Ще один епізод, який у мене зачепив нерв, це штраф Стролла. Ну дивіться, він вигриз позицію, їхав по траєкторії, і тут Гаслі, який не мав переваги, бо за корпусом навіть не порівнявся, який ззовні ліз по зовнішній траєкторії. Схоже, Монако його нічого не навчило. А потім він просто двома колесами проїхався по траві і почав нити так, наче його виштовхав Ферстаппен. А штраф, який був у 10 секунд, ну занадто жорстоко, цей епізод натягнув на таке покарання. Я не хочу перетворюватися на циганика, але хіба тут немає якоїсь упередженості? Ну добре, а якщо Гаслі пішов би на обгін, яка ймовірність того, що він не вилетить з треку і не отримає штраф за зрізання? І тут мені згадується обгін Леклера, який по суті, ну трошечки то видавлював Ферстаппена. А як це вже трактується у нас? Ну знаєте, щось я травлі до Антонеллі не побачив, який по суті протаранив діючого чемпіона і зіпсував йому гонку і собі. Хоча Норріс травлю отримав за минулий етап. Сайнц, схоже, забув зняти з ручного гальма, і він спалив гальма. Ну, мій досвід з автошколи незабутній в цьому плані. Далі у нас Цунода, як один з антигероїв, виштовхнув одного, штраф не отримав, іншого штраф отримав. Ах так, Колапінто. Я майже й забув, у нас же Колапінто на заміну Дуену ще з Канади прийшов, що не раніше. Але він настільки непомітним був усі ці етапи, що навіть мало не забув за нього.
Колапінто, як коловий, вирішив захиститися від Норріса, як коловий. Отримав штраф 5 секунд. Хоча аналогічна дія була від Стролла в Канаді, а штраф 10 секунд. А Колапінто по відношенню до Норріса був коловим. Тепер незрозуміло. До речі, канадець провів найгіршу гонку за стратегією. Позношував одні колеса, повтрачав позиції, надягнув харди, знову повтрачав, одягнув софти і трохи доїхав. Бортолето та Лоусон постаралися. Алонсо не вдарив обличчям в багнюку. І так, Сільверстоун плюс дощ дорівнює драйвова гонка. Деякі мегамізки додумалися перевзутися на сухі комплекти на невисушеному треку. Висновок: плелися в кінці. Дія Піастрі під час СК зрозуміти було неможливо. Тому заблокування штраф та скорочення відриву від Норріса в особистому заліку. Непогано спрацювали стратеги в Астоні, що Стролл зміг доволі довго знаходитися на третій позиції під час дощу. Але, на жаль, трек має таку можливість, як підсихати, тому позиції було втрачено, та й гума дала про себе знати. Ой, як же без головного? Хюлькенберг на подіумі! Після 15 років невдач. Та й у мене відос про нього є. Це, можна сказати, краса та гарна карма. Нік вже декілька разів міг взяти цей подіум, але, як ви бачите, у нього не виходило. І тут він його до рук бере, хоч він і з Лего. До речі, непогану гонку провели і Хас, але Берман знищив її. Не тільки собі, але й ще й Окону. Так, Окон тут не при чому. Ну і це перша гонка, коли Хемільтон залишився без подіуму на домашньому етапі. Рекорд офіційно, по суті, перервано. І так, я на TELEGRAM-каналі опублікував голосування за найкращий гран-прі та пілота цього відрізку сезону. Так, нове нововведення. Так от, найкращим пілотом першої половини цього сезону стає Хюлькенберг. А найкращим гран-прі стала Великобританія. Ну все, наче робити з себе вангу я більше вже не планую. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал та на мій TELEGRAM-канал. Пишіть в коментарі, не забувайте про дзвіночок та донат на ЗСУ. І побачимось.